Щирі вітання. Продовжуємо нашу філософію війни. Лекція 27. Власне, війна як соціальне явище має свою давню історію. Адже від початку існування людства в різних формах проявлялися конфлікти між людьми та їх групами. Під час розвитку цивілізації розвиваються способи і методи ведення війни. І у середньовічних філософів ми зустрічаємо розділення війн на справедливі та несправедливі. Справедливою філософи вважали війну, що є відповіддю на правопорушення або вжиті народом з метою самооборони і захисту свого надбання. А ось до несправедливих війн відносять насамперед війни загарбницькі, що здійснюються одними державами проти інших, із егоїстичних міркувань власної користі, заради володіння чужим родючими землями та іншими багатствами. При висвітленні проблем війни і миру філософи часто торкаються питання про договори, які укладаються державами, і про обіцянки, які надаються один одному. Тут, власне, відстоюється святість таких договорів і обіцянок, сумлінність у взаєминах ворожих сторін і додержанням досягнутих ними домовленостей. В західній філософії існує три способи запобігання війни. Перший. Суперечка, яка готова перетворитися на війну, може бути, по-перше, вирішена за допомогою переговорів, тобто дипломатії. По-друге, сторони можуть обрати третейського суддю, до якого є авторське або поважне відношення. І по-третє, спір можна вирішити за допомогою жеребу. І, власне, треба пам'ятати, що коли війна вже стала неминучою, то вона все одно йде заради укладення миру. І філософія війни. Війна – батько всього, цар усього. Одних вона робить богами, других – людьми. Одних робить рабами, а інших – вільними. Геракліт. Про вільних українців дізнався увесь світ. На жаль, лише з допомогою війни можна стати вільними. А ворогу нашому залишився вибір – бути рабами. Філософія учить та любить.